Більшість населених пунктів Запорізької області наразі тимчасово окуповані. Масовані обстріли по Запоріжжю та околицям росіяни завдають чи не щодня. Тільки за останні 2 доби ворог наніс понад 150 ударів з різних типів зброї по 16 населених пунктах області.
Поздно было, я время не засек. Значит, началась стрельба в небе. Ну, обычно, как вот уже было несколько раз, грады. Вот. И мы заховались, и тут, ну, долго продолжалось. Вот. Потом вышли, здесь горит пожар, и там где-то еще пожар был.
Втім, попри системні руйнування, держслужбовці вже розробляють план відновлення території після деокупації.
На сьогоднішній день вже внесено в реєстр по відновленню будівництва близько 600 тисяч 631 об'єкт. Здебільшого це об'єкти якраз цивільної інфраструктури, домашні домівки, це близько 4,5 тисяч, і які після певного часу, після роботи комісій, будуть надані матеріальну допомогу на відновлення або на купівлю житла.
Більше коштів направлятимуть і на підтримку оборонної системи Запорізької області. Цьогоріч це близько 300 мільйонів гривень, наступного в два рази більше.
Як ви знаєте, що наш президент поставив завдання про створення восьми штурмових бригад. І наш регіон також створив. І близько 800 до 1000 звернень було хлопців, мотивованих хлопців, які пройшли відбір, і близько 400 чоловік було зараховано до лав гвардії наступу.
Пункти незламності для допомоги цивільним розгортатимуть на деокупованих територіях. В самому ж Запоріжжі готують більше 10 тисяч місць для поранених у разі загострення ситуації. А ось колаборантам буде непереливки, зазначають правоохоронці.
І поліцейські, і Служба безпеки України, і Державне бюро розслідування, ну, кожен за своїм напрямком збирає інформацію для того, щоб повідомити про підозру. І наступний крок – це направлення справи для заочного засудження. Ми пішли таким шляхом і працюємо з Європолом, щоб не вони, не їх діти не могли навчатися в європейських вузах, там відпочивати.
На контрнаступ чекають і самі жителі області. Лише за останній місяць кількість переселенців у Запоріжжі збільшилася на 2 тисячі. Олена Селенко, Славко Твердохліб. Підтримайте нас та підписуйтесь на наш Ютуб канал ТВ7.